Друзі, привіт! Сьогодні хочу з вами проговорити про можливості. Я впевнений, що в моєму і вашому житті є безліч можливостей. І наше тіло може бути суперкорисним для того, щоб дотягнутися, знайти, розпізнати і навчитися користуватися цими можливостями. Що я маю на увазі? Слухаймо далі. Так ось, я думаю, що в житті кожного з нас є певні вирогідності, які ми можемо або використати, побачити і використати, або, на жаль, ми можемо їх пропустити. І для того, щоб до них дотягнутися, я хочу запропонувати декілька шагів. По-перше, я пропоную задатися питанням, а що зараз в житті своєму я можу покращити? Якщо сьогодні буде останній день мого життя, то які зміни я буду потребувати, за чим я буду сумувати, що я не встиг зробити та побачити. Або іноді в нас виникає відчуття втраченого шансу, такої скорботи або зависті, коли ми бачимо інших щасливих та реалізованих людей. Це також дуже класний сигнал, якщо його правильно використати, для того, щоб дотягнутися до ваших можливостей. Що коли ми бачимо і нам заздрісно, то ми десь всередині вже відчуваємо, що ми здатні на більше, що ми гідні більшого, гідні кращого. І вже нам наше тіло і наша емоційна система показує шлях до цього. Так ось, навчаємося, як використовувати різні тілесні сигнали, як позитивні, так і негативні. По-перше, що потрібно, це замислитись, чи можу я щось більше, чи достойний я чогось більше, чи створений я, і чи є в мені зараз, чи відчуваєте ви щось, що хотілося б розкрити. І це може бути як в позитивному варіанті, як бажання і натхнення, так і в негативному варіанті, як сум, розпач та заздрість. І після цього важливий дуже крок – взяти на себе сміливість, взяти на себе відповідальність, взяти свою силу і сказати «супер, я буду туди рухатись». І в цей момент, коли ми ставимо собі таку сверхзадачу, перше, що, як правило, ми відчуваємо в тілі, це страх, холод і якесь внутрішнє таке зжаття, що там небезпечно, якщо зробиш крок вперед, то там щось невідоме. І для цього нам суперкорисна буде вправа внутрішнього комфорту. Тому що саме внутрішній комфорт і зв'язок з тілом – це те, що допомагає йти на невідоме, розширювати наші границі свідомо, коли ми самі обираємо, куди рухатись. Вправи для внутрішнього комфорту ось тут за цим посиланням. Коли ми взяли для себе сміливість, обрали щось краще, Наступний великий крок – це отримати відповідальність за свої відчуття і за відчуття, і за обставини, що навколо вас. І тут ви скажете: слухайте, да в мене все добре з моїми почуттями і з моєю відповідальністю, є ще навколишній світ, і вони не праві. Або ви якось по-іншому якби це завуалюєте для того, щоб не звернути на це увагу. Хочу розказати дещо, що, на жаль, в тому, як нас воспитували і як ми воспитуємо наших нащадків, закладено багато дуже таких битих файлів. Для того, щоб зрозуміти, як ми беремо або не беремо відповідальність за наші почуття і за наші навколишні ситуації, давайте подумаємо, як нас навчали. Якщо нашим батькам потрібно, щоб ми щось зробили, вони говорять: Сергій, зроби це, іди обувайся, іди сюди, іди до школи, допоможи батькам, прибери в кімнаті. І, на жаль, більшість цього вони не пояснювали, для чого це. Ну, і справді, то вони не повинні дійсно пояснювати, для чого взуватися, чистити зуби, для чого ходити в школу, для чого допомагати батькам, для чого, для чого, для чого. Просто це роби і буде тобі результат. І я так само кажу своїм діткам. Але є дуже ключові питання, на яких важливо, щоб діти приймали своє свідоме рішення, в яких формується наша внутрішня відповідальність за свої почуття, формується наша свідомість, і дуже є велика різниця між тим, щоб бути слухняним і тим, щоб бути чутливим, розуміти, відчувати. Ось я намагаюся дітей навчати, своїх дітей бути чутливими, слухати, чути, що тобі кажуть, і робити свої висновки. А іноді дійсно бути відповідальним, бути просто виконувачем. Що тут потрібно вдягнутися, тут потрібно зуби почистити, тут потрібно перейти дорогу разом, і тут потрібно просто взяти за руку і рухатись. І оцей тонкий баланс, він призводить до того, що людина починає бути відповідальна за те, що вона відчуває, за те, що вона робить, і за обставини навколо нас. І що ви думаєте з цього приводу? Поділіться вашими ідеями отут в коментарях або в соцмережах, а ми продовжуємо далі. Так ось, мій висновок, як знайти цей баланс при вихованні і себе, і дітей, з однієї сторони, щоб не пережимати дитину, а з іншої сторони, щоб просто не втрачати час, постійно пояснюючи одні й самі речі, потрібно транслювати певний стан, потрібно транслювати любов, присутність, свідомість саме тоді, коли ви спілкуєтесь з дітьми, або коли ви спілкуєтесь з собою, бо всередині ми також самі діти. І це буде навчати дитину бути присутнім, бути свідомим і бути відповідальним. Так ось, для того, щоб себе навчити бути відповідальним за своє життя, за свої відчуття, за ваші навколишні обставини, потрібно вчитися розуміти, що ви відчуваєте, для чого ви робите певні дії, І що ви хочете отримати в результаті. І отримати в плані не те, що я хочу велику машину, велику дачу, ще щось, а що ваша душа хоче отримати, які відчуття. Якщо ви засинаєте ввечері, то які саме відчуття будуть казати вам: Сергійко, ти класно прожив цей день. Цей день був наповнений саме тими подіями, які роблять твоє життя повним. Так ось, сміливість, прийняти рішення, взяти собі наступну висоту і відчуття відповідальності за все, що з тобою проходить разом, вони об'єднуються і створюють умови для трансформації і розвитку. І третій елемент цієї системи – це ваше тіло і певна така практика, певна медитація. Зауважу, що так само, як розкриття нашого потенціалу, так само працює наше здоров'я. І якщо ми розуміємо себе, якщо ми відчуваємо себе, якщо ми звертаємо увагу на свій розвиток, то, звісно, і покращується наше здоров'я. А якщо нас виховували, і ми виховуємо себе як слабких, залежних та несвідомих, безвідповідальних людей, то й здоров'я наше не може будуватися без цього міцного фундаменту. І як я можу навчити себе бути здоровим, як я можу підтримати своє здоров'я, якщо в мене всередині програми слухати інших і звертати увагу більше на зовнішні процеси, перекладувати на них відповідальність, ніж відчувати свою відповідальність і свою силу змінити якийсь внутрішній простір. І да, дійсно, коли ми починаємо трансформувати внутрішній простір, звертати туди увагу, ми відчуваємо, що це супер важко, це майже неможливо. Але десь між цим неможливо і а може бути, є певний простір, певний кубічний сантиметр шансу, який потрібно, я дуже вам пропоную, який я хочу звернути увагу, його бачити, його підтримувати. І коли ми потроху змінюємо наш внутрішній простір, ми трансформуємо свої негативні стани, свої страхи, свої якісь безвідповідальності, ми очищуємо нашу енергію, ми розвиваємося і отримаємо свіжий ковток повітря, нових можливостей, нових перспектив. І це супер оздоровлююче і супер корисно саме для тіла, тому що це очищує нашу нервову систему, це перезаряджає нашу гормональну систему, це дає нам сили і натхнення, це розкриває крила, і ми готові рухатись, тому що в нас є правильна ціль і є правильне топливо для цього. Так ось, починаємо. Звертаємо увагу на ваше тіло, на відчуття в ручках, ножках, шиї, животі, обличчі. Зробіть декілька вдохів і відчуйте ваше обличчя.
Відчуйте, як дихає ваша спинка і вдихає ваша грудна клітина. Відчуйте простір навколо вас, як він зараз відчувається. Відчуйте для себе ваш внутрішній простір, як він зараз відчувається. І згадайте свої ситуації, коли ви відчували розпач, коли ви відчували заздрість, коли ви відчували, що ви достойні більшого. І відмітьте це в однієї частині вашої уваги. А зараз згадайте ситуації, коли ви мріяли, коли ваша душа розкривалася і відчували ковток свіжого повітря. Да, це те, що мені потрібно. Я дійсно хочу все вкладати свої сили. І зараз поєднайте ці два образи, дайте їм поваритися, перемішатися. І відчуйте, як змінюється відчуття в тілі. Як змінюється простір навколо вас, як змінюється ваше відчуття навколо. І якщо б ці найкращі стратегії зараз мали можливості і свій розвиток, і певну матеріалізацію, то який це був шаг? Що потрібно зараз зробити для того, щоб наблизитись до вашої мрії? Уявіть собі цей крок, навіть якщо це суперабстрактно, як ви робите його, і як від цього змінюється ваш стан, і як при цьому змінюється навколишній простір. І як ви дивитесь на себе в дзеркало, на вас нового в дзеркало, і що ви тоді бачите? І що б ви собі хотіли б сказати з цього нового стану в цей теперішній час? І знову відчути, як змінюється почуття, як ви рухаєтесь в цьому напрямку, як змінюється простір навколо вас. Як ви відчуваєте, ніби потяг рушається в правильному напрямку, і як вітер цих змін вже торкається вашого обличчя, вашого волосся. І доведіть цей процес до максимуму, поки тіло не скаже «достатньо», що так відщолкнеться. І потім розслабтеся і кайфуйте від того, як ви дрейфуєте в вашому напрямку. І суперважливий етап після цієї практики – подивитися навколо, згадати про ваш звичний стан. І також суперважливо це поспостерігати, які після цього будуть події. Якщо ви дійсно зробили цей вибір, якщо ви дійсно зробили цей шаг, якщо ви зазирнули в себе, то ви побачите, як миттєво будуть якісь событійні реакції. І від того, які ці будуть реакції, це як задача від зовнішнього всесвіту, що потрібно змінити, що потрібно зробити, на що звернути увагу.
Спробуйте цю практику, ви можете робити її декілька разів в день, декілька разів на тиждень, чи тоді, коли ви її згадуєте. Бажаю всім змін на краще, міцного здоров'я, розкриття ваших можливостей і до зустрічі в нових випусках. Обіймаю!